Нагадаю, міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко повідомив, що вісімдесят п'ять відсотків українців проголосували у дії за зміну герба ес ер ес ер на тризуб. Ну і далі ми поговоримо з Віталієм Капрановим, це письменник, видавець. Ми говоримо сьогодні про тризуб на батьківщині матері. Доброго дня вам, пані, пане Віталію.
Доброго здоров'я всім.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну от, як, як ви ставитеся до цих змін? Чи на часі, не на часі? Що ви скажете взагалі з цього приводу?
Ну, треба сказати, що це ж не єдиний слід Радянського Союзу і російської окупації України. От зараз, наприклад, по лісах, по полях дуже багато мін. От чи на часі розмінування вести? Чи може на просто на кожній міні намалювати тризуб, чи при вході на мінне поле поставити тризуб, і все зразу зміниться, міна зразу стане хорошою, і ніде вона не дінеться. Давайте не забувати, що комуністична монументальна пропаганда почалася буквально з перших днів, як більшовики захопили Україну, і була добре розрахованим кампанією, яка була покликана саме до того, щоб впливати на населення щодня, щовечора, щоночі. І, власне кажучи, всі її пам'ятки – це міни, міни, які впливають на нас, незалежно від того, хочемо ми того чи не хочемо. Крім того, я хочу нагадати, що подібні матері, ну, чесно кажучи, якби у мене була така мати, я б, напевно, заїкою народився. Подивіться на це обличчя, не, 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 не це зуродоване інтелектом, і взагалі це катастрофа просто. З точки зору естетичної, це катастрофа. Я такої, такої матері не пожу, не побажаю жодному синові чи доньці. І це, по-перше, не гарно. А по-друге, такі матері стоять в кожній столиці кожної Радянської республіки. Це теж була свого часу велетенська програма із
Ну, не в кожній, я пам'ятаю, що такі великі були десь в трьох, трьох містах.
будови таких от матерей за єдиним зразком. Якщо ви прийдете в Тбілісі,
Алло, алло, чутно мене, не? Пане Віталію, здається, що не в кожній, а десь в трьох.
а якщо ми приїдемо в Тбілісі, там, там теж стоїть така мати, і це, власне кажучи, було одним із символів наявності, символів Радянського Союзу, що от оце от все наша територія. Так само, як колись збудували оцю Андріївську церкву в Києві, вона ніяк не могла стати там під нею якесь джерело било, і вони її ніяк не могли запустити, на неї спеціальний податок був. Це імперська політика монументальної пропаганди, яка вже не перші сотню років діє. Тому ми повинні, коли про такі речі говоримо, ми повинні це враховувати, що це дієва частина впливу на наше населення. Звісно, можна її закамуфлювати тризубом, але суті це, на превеликий жаль, не поміняє.
Віталій, якщо ви пропонуєте знести, знести її, я думаю, що це буде набагато дорожче, знімати її, там щось, це точно буде не на часі. А так ми як мінімум камуфлювали. В принципі, ідея щит і меч непогано. Хто на нас там з мечем піде, від меча і загине. Але це, це дуже просто. Але я не розумію, як це от так от вправно, різко і прибрати.
Це, ну, те, що стосується на часі, не на часі, то, безперечно, зараз, коли активна велика фаза війни, так подібні речі, м'яко кажучи, не сприяють розумінню в населенні політики уряду. Ну, там кажуть, що це якісь приватні гроші, ну, ладно, приватні гроші, то це півбіди. А насправді, коли ми переможемо, цю штуку
Віталій, не чутно. Зараз ми поки, поки налагоджуємо зв'язок.
можна знести по собівартості, там же не чугун. Там же дуже складний титановий сплав, я думаю, що вартості... Там, алло, там це ж не з чавуна і не зі сталі баба зроблена. Там дуже складний сплав, і насправді він досить коштовний. Я думаю, що будь-яка фірма, яка займається металобрухтом, знесла б цю бабу по собівартості, забравши собі цей е, сплав, тому що там його дуже багато тонн. Тобто це не є проблемою. Але ці всі проблеми, на, на нашу думку, варто було б, звісно, вирішувати вже після перемоги.
Віталій, Віталій, давайте послухаємо, що кажуть з цього приводу самі кияни. Ми позапитували у них, наші журналісти, як вони ставляться до змін. Давайте послухаємо.
Це складно, дійсно, потрібні гроші на армію, але і ця штука, ну, вона там не потрібна. Я навіть не знаю, що сказати. Мабуть, після війни було б доцільніше, мені здається. Бо вона там стільки років висіла, ніхто на неї не звертав увагу. А зараз трошки почекати, потім все змінити. <laughs> Мабуть, так.
На армію.
Це ідея дуже гарна — замінити той герб радянський. Але чи є фінансування буде, і якщо є такі кошти у якихось бізнесменів, які можуть е, виділити ці кошти, краще ці кошти пустити саме зараз на інші цілі, на військові, на дрони, на костилі, на протези, там, ну, будь-що, що спрямовано для наших військових, для економіки, там, на випуск безпілотників і, ну, і так далі.
Ну, я теж проти того, щоб зараз вкладали такі гроші великі в це. Ну, я думаю, що можна наклейкою це закрити нашим тризубом поки що.
А потім вже замінити.
А потім вже зам- да.
Насправді я думаю, що це абсолютно на часі, і всі кошти могли б піти. І при, знаєте, аби влада хотіла, вона б їх перенаправила на фронт, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому що, серйозно, ми б зараз би не ходили б на роботу і не могли б їздити, не могли б відчувати просте мирне життя, аби не ті, хто там зараз. Дякую.
Тобто ви вважаєте, що недоцільно зараз змінювати от саме символіку?
Це абсолютно не на часі. Нам потрібно захищатися, розумієте? Ми повинні перемогти.
Я думав, чесно скажу, чув по радіо про цю тему і думаю, що нехай роблять. Я подумав, що і ті гроші, що треба якоби нап- направити на потребу соціальних служб, то я думаю, їх і так достатньо, нам стільки мільярдів дають, що на все вистачає. Якби менше крали, то і на все б вистачало і більше. Дороги треба робити, розв'язки. Оце зробили розв'язку з нового моста на Харківський. Правильно зробили. Оце і герб хай міняють. Хай хоч зароблять робітники, ці всі слюсарі, сварщики теж всім полезно полазить там по, го- по горі по цій на вірьовках теж прикольно буде.
Ну, останній е, наш е, респондент був дуже цікавий. Весело, весело дуже підійшов до цього. Але давайте е, прокоментуйте, будь ласка, Віталій, що ви скажете от з приводу думок наших людей. Шкода, що ми не запитали про повний зніс. Ми говорили тільки, запитували про цей камуфляж, про заміну гербом.
Ну, звісно, як бачите, люди здебільшого розділяють думку, що люди добрі. От зараз у нас є критичні витрати, ми всі там скидаємося то на безпілотники, то на щось іще. І в цих умовах нам всім розповідають, що от двадцять вісім мільйонів витратять зовсім не туди. Кожна нормальна людина, звісно, зразу говорить: стоп, а чому, чому не тут, чому не потім, чому це от при, при, приспішило прямо зараз, от треба це все міняти. Це, безперечно, люди... Люди ж знов-таки щодня чують і скандали з розкраданням, і, на превеликий жаль, це деморалізує. Тобто я повинен донатити, я повинен жертвувати, я повинен займатися там волонтерством і все. А хтось, значить, буде красти, а хтось буде на свої забаганки витрачати мільйони гривень, і, і люди, людей це жутко деморалізує. Зараз у нас не час деморалізувати людей, зараз треба всі сили зосередити на захисті, всю економіку пустити передусім на те, щоб виграти цю війну нарешті. І тоді вже можна сперечатися, міняти тризуб, не міняти тризуб, зносити, не зносити. Грубо кажучи, не, не треба людей дражнити, не треба людей деморалізувати. Мобілізація людей економічна і ідеологічно працює зовсім не так.
Пане Віталію, також з вами привітаюся і хочу вам своє запитання поставити. Ви як людина, яка займається історією, ну, досить таки серйозно і, і різною, за різними, скажімо так, часами, да, і, е, пане Віталію, а переосмислення може бути чи не може бути цієї батьківщини матері, цього монументу? Чи це однозначний буде совок, чи буде на ньому герб, чи не буде? Чи все ж таки от історики з часом переосмислюють бачення і не для кожного зараз українця вона символізує, власне, і ту ж окупацію, і теж, і ту ж радянську Україну? Чи все, якщо збудували при комуністах, то все, що вони зробили, це все гидота і має бути знищене?
Ну, все не все, це ж таке діло. Пам'ятаєте, колись в Запоріжжі стояв Ленін, і для того, щоб його не завалили, навіть місцеві бізнесмени, я так розумію, дали гроші і його вдягли в велетенську вишиванку. Ну, це спосіб, з одного боку, такої наруги над вишиванкою, з іншого боку, наруги над Леніном, коли знести цю всю херню значно простіше, чим його вдягати в вишиванку.
Ну, Ленін не батьківщина мати.
Колись Колись батьківщину вдягали в віночок, було, був такий проект. Тобто можна все, що завгодно, не знаю, весільну сукню, це може бути об'єкт для сучасних мистецьких розваг ще на довгі-довгі-довгі роки. Але якщо ми перетворюємо це на клоунський елемент, елемент для знущання і, так, так би мовити, переосмислення, то, ну, відповідно, ми тоді повинні погодитись, що над Києвом буде стояти велетенський символ, з якого ми весь час будемо насміхатися, який ми будемо зневажати. Ми на це згодні? Ну, якщо ми згодні мати центром фактично, ну, центром бачення, тобто ми дивимося на Печерські пагорби, ми перш за все бачимо бабу. Якщо ми готові бачити весь час перед очима символ, над яким всі сміються, ну хорошо, значить ми весела нація, значить ми молодці. Якщо не готові, ну значить треба щось робити. До речі, в Будапешті і досі стоїть в центрі, значить, пам'ятник радянський з велетенською зіркою на горі, і ви ж бачите, як поводиться Орбан. Це ж пов'язані речі між собою. Тобто, якщо ми хочемо мати такого собі Орбана, ну давайте залишимо так, як є. Якщо не хочемо, щоб у нас були Орбани, хочемо, щоб у нас були нормальні президенти і прем'єри далі, так треба щось робити зараз.
Пане Віталію, вдячні вам за ваші думки, що поділилися е, ними з нами і розказали своє бачення цієї ситуації. Дякуємо ще раз, друзі. Віталій Капранов, письменник, видавець, доєднався до нашого ефіру.